Житлове право у Великобританії. Угода оренди є ключовим документом, який регулює відносини між орендарем та орендодавцем. Воно визначає права та обов'язки обох сторін, забезпечуючи прозорість та захист. Великобританія пропонує кілька видів орендних угод, серед яких найбільш поширені короткострокова оренда та угода з орендарем. Захист орендарів є однією з головних рис англійського житлового права. Орендарі мають право на безпечне житло, ремонт у разі пошкоджень, а також проживання протягом усього строку оренди. Виконання зобов'язань є не менш важливою частиною житлового права. Орендарі повинні дотримуватись умов угоди, своєчасно сплачувати орендну плату і повідомляти орендодавцям про необхідність ремонту. Зрештою, житлове право Великобританії – це широка та багатогранна сфера, яка має свої нюанси та особливості. Якщо у вас є які-небудь питання чи проблеми, зверніться до наших фахівців для отримання необхідної інформації.